Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – пошук відомостей в інтернеті та їх критичне оцінювання. Давайте для початку згадаємо з вами, що ми вивчили на минулому уроці. На минулому уроці ми з вами з'ясували, що найбільшою глобальною комп'ютерною мережею є інтернет, що інтернет – це всесвітня мережа, яка складається з мільйонів комп'ютерів у різних куточках земної кулі, поєднаних між собою. І що кожен комп'ютер у цій мережі має свою адресу унікальну, за якою його можна знаходити. І називається ця адреса ай пі-адреса. Також ми вивчили, що існують такі служби поштові, за допомогою яких можна обмінюватись листами. Самі популярні поштові служби у нас в Україні – це meta крапка ю а, Gmail і крапка ю а, ну і ще інші. А також ми з вами вивчили, що є спеціальні програми, що допомагають знайти інформацію в інтернеті за характерним ключовим словом або фразою. І називаються ці програми пошукові системи. Отже, пошукова система – це комплекс програм і потужних комп'ютерів, здатних приймати, аналізувати і обслуговувати запити користувачів з пошуку даних в інтернеті. Кожна пошукова система має свій, має свій веб-сайт, адресу якого слід ввести в адресний рядок браузера. Наприклад, якщо ви вводите дабл ю дабл ю дабл ю крапка гугл крапка ком крапка ю а, ви потрапляєте до пошукової системи Google. Якщо ви вводите дабл ю дабл ю дабл ю крапка яху крапка ком, ви потрапляєте до пошукової системи Yahoo. Якщо ви вводите дабл ю дабл ю дабл ю крапка мета крапка ю а, ви потрапляєте до пошукової системи Meta. Спільним для всіх цих пошукових систем є те, що на головної сторінці кожної пошукової системи є рядок пошуку, в який слід вводити ключові слова або фрази, натискати «Шукати, пошук, знайти» тощо, і тоді отримувати результат. Отже, ключові слова – це слово або кілька слів, за якими здійснюється пошук потрібних відомостей. Наприклад, ми з вами вже в браузері Google вбиваємо в рядок пошуку з клавіатури те, що нам треба знайти, натискаємо на оцей значок або Enter і знаходимо необхідну інформацію. Звертаю вашу увагу, що є декілька пош-, способів пошуку інформації. Перше, що ми зробили, це ввели з клавіатури. Друге, якщо ми натиснемо на оцей от значок мікрофончика, у нас здійсниться пошук голосом. Тобто ми з вами маємо чітко сказати «Картинка, школа майбутнього». І Google знайде нам інформацію, ту, яку ми шукаємо. Якщо ми натиснемо на цей значок, то ми можемо знайти інформацію по картинці. І коли інформація у нас уже знайдена, то Google нам її е, сортує за е, цінністю інформації, яка знаходиться в тому чи іному варіанті пошуковому. Давайте з вами зайдемо в Google. Дивіться, наприклад, ми з вами вбили вірші про осінь, натискаємо пошук, і у нас, бачите, видаються варіанти, які вже відранжовані. Тобто Google за цінністю їх відсортував. Натискаємо тридцять сім віршів про осінь. Тут нам пропонує. І заходимо на сторінку тридцять сім віршів про осінь, які легко вивчити дітям. Якщо нам тут нічого не сподобалось, ми повертаємося обратно і продовжуємо по іншим е, йти пошуковим варіантам. Також, що тут є в інструментах? Зображення. Тобто тут будуть не всі результати, а результати, які мають зображення з віршами про осінь. Відео. Це будуть результати з відео, які, тема яких вірші про осінь. Повертаємося до нашого уроку. А як же працює ця пошукова система? Дивіться. Принцип роботи її такий. Існує спеціальна програма, пошуковий робот, павук-кроулер, який постійно збирає дані з усього інтернету. Так?
Індексатор цієї програми зберігає дані у сховищі і забезпечує дуже швидкий доступ до них тим, що він їх всі індексує і сортує, тобто вони в цьому сховищі всі якимсь чином збережені в порядку в якомусь. Ви через веб-інтерфейс пошуковика робите запит і отримаєте з цієї бази даної великої те, що вас цікавить. Окремим засобом пошуку інформації можна вважати Вікіпедію, найбільшу енциклопедію у світі. Вона створена майже на всіх мовах, які існують у світі. Давайте спробуємо з вами перейти до Вікіпедії. Дивіться, точно так, в рядку пошуку ми набираємо Вікіпедія. Я набрала ще слово українська, щоб нам відразу видало варіанти на українській мові. І у нас є варіант натиснути от сюди, ми перейдемо до Вікіпедії. Можемо натиснути на посилання, і ми все одно перейдемо до Вікіпедії. Дивіться, от у нас відкривається головна сторінка, так, на якій вже нам запропоновані якісь теми, які Вікіпедія підібрала сама, виходячи з новин, які існують там на сьогоднішній день. Чим цікава Вікіпедія, звертаю ваші уваги. Бачите, в ній майже всі слова, ну, по крайній мірі ті, які виділені синім кольором, вони являються посиланням. Тобто, якщо ви на них натискаєте, ви переходите до іншої сторінки Вікіпедії. Так, завдяки чому ви можете знати дуже багато цікавого, відвідуючи Вікіпедію. Це називається вікі-подорож. Якщо ви захочете і будете мати час, ви можете здійснити для себе якусь невелику вікі-подорож. Якщо вам треба знайти щось конкретне, ви, наприклад, набираєте пошуковий робот, тиснете Enter або значок. І дивіться, ми перейшли на сторінку, яка описує, що таке пошуковий робот. Тобто програма, що є частиною пошукової системи. От якщо нам цікаво, що таке пошукова система, натискаєте, і ми переходимо на сторінку, яка описує пошукову систему. Тобто, якщо вам цікаво, будь ласка, поподорожуйте Вікіпедію і повивчайте те, що вам буде цікаво саме для вас. Але я вас маю попередити, що, шукаючи потрібні дані в інтернеті, можна потрапити в небезпечну ситуацію. Повірити неправдивій рекламі, знайти некоректне зображення, скористатися неперевіреними даними. Щоб уникнути цього, потрібно навчитися критично оцінювати знайдені в інтернеті дані та дотримуватись правил безпечної поведінки. Будь ласка, зайдіть в конспект уроку, прочитайте, які існують загрози в інтернеті: фейк, фішинг, комп'ютерний вірус, хакерство, спам, булінг, кібербулінг. Вивчіть правила безпечної поведінки та виконайте домашнє завдання, яке є в цьому уроці. Дякую вам за увагу. Маю надію, що урок вам був цікавий. Будь ласка, виконайте домашнє завдання. Гарного вам настрою. До побачення!